Ля. Тупо заряжені тачки. Буміра, які файні. Просто стоять нульцеві. Заряжені. Кабель. Тут всякі тюнінговані, такі старіше. Вещі колись робили. На якусь шляпу. Бумер. Самий перший ікс п'ять. Блистить весь наполірований. Фари. Прозорі, як сліза. Альпіна! Зараз, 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 зараз. Альпіна! Я просто балдію від того всього, що я бачу. Хрому. Стільки, скільки надо. Без колхозу. Якісь ці павутині понамальовували. Ну кайф, кайф, в натурі. І ще такі буміра. Просто. Якась тройка чи що це таке? Ну. Я не, я не пам'ятаю, що за бумер. А це бумер восьмерка. Є тридцять восьма. Як в фільмі Бумер. Ну натурі, така кайф просто. Я тішуся, в натурі. Там ще якийсь бумер. Ззаді самому. Ось там десь. За тим бумером. Ну файно, кайф.